Приїхав заступник Олега Ярославовича Тягнибока, Ігор Мірошниченко, власне, якого я зараз хочу представити, який сьогодні
Дякую, Павло. Ну, товариство, я розумію, що я вас трошки розчарую, бо я не Олег Ярославович, але з іншого боку, ви розумієте, я думаю, якщо стежите за тим, що відбувається в політикумі перед виборами, ми надзвичайно важливі речі сьогодні домовляємося з нашими союзниками. Ну, ви знаєте, виборів визначитися остаточно, яким, якою буде конфігурація опозиції. Тому Олег Ярославович, Арсеній Яценюк, а також будуть Турчинов, та, можливо, ми все ще таки розраховуємо на те, що Віталій Кличко заявить про свою позицію, про формування опозиційної більшості в майбутньому парламенті. У будь-якому випадку сьогодні а, або максимум завтра зранку ви дізнаєтеся про підписання домовленості про формування майбутньої опозиційної більшості до режиму Януковича між Олегом Тягнибоком, Всеукраїнським об'єднанням «Свобода» та Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина» з боку Яценюка та Турчинова. Ну і відповідно я сьогодні так само, як і Олег Ярославович, так само, як і інші спікери нашої партії, проводячи зустрічі по всій Україні, був змушений приїхати до вас, і мені дуже приємно бути в Одесі, хоча за планами я мав сьогодні бути на Кіровоградщині, буквально за три години з Кіровограда приїхав до вас, щоб зустрітися з вами. Спробую задовольнити е, ваш інтерес до нашої політичної сили, відповісти на всі запитання, які вас цікавлять. Ну, а окрім того, в принципі, е, ну, тільки тому, що не Тягнибок, а Мірошниченко, даруйте, е, спробую презентувати вам нашу програму, яка називається «Своя влада, своя власність, своя гідність на своїй Богом даній землі». Отож, давайте з самого початку. Мене звати Ігор Мірошниченко, хто не знає. Я голова Сумської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», член Політради «Свободи» і є четвертим номером виборчого списку нашої політичної сили на виборах до Верховної Ради, які відбудуться двадцять восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого року. Ми, ви знаєте, йдемо на вибори, маючи спільну стратегію із нашими союзниками по опозиції Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина», яке об'єднало під цим брендом сім політичних сил. І ми маємо спільну стратегію боротьби з режимом Януковича. Я думаю, що, ви знаєте, я проїхав, в принципі, дві третини України. Головно моя місія була – це Центральна і Східна Україна. Я впродовж двох з половиною тижнів був на Донбасі, на Луганщині, Харківщині. І я вам чесно зізнаюся, не завжди були зустрічі із людьми, які виключно є нашими прихильниками. Дуже часто нам доводилося в тому ж Єнакієвому, Горлівці, Красному Лучі, Луганська область, зустрічатися з людьми просто на вулицях, на наметах. І я вам чесно скажу, е, Ну, я не очікував подібної реакції від донечан, від луганців, реакції на нашу політичну силу. А вона була максимально позитивною. От повірте мені, людей, притомних людей, які готові голосувати сьогодні за партію регіонів, які готові сьогодні голосувати за їхніх сателітів-комуністів, які вважають, що їхнє життя покращується щодня, так як воно покращується в Міжгір'ї, так як воно покращується в Азарова та покращується в кількох сімей, я таких людей не бачив. Тому от я, може, хочу запитати вас, бо в Одесі я досить давно не був, можливо, у вас життя покращується так, як у Азарова. От чоловіка одного покращилося, добре, він розкаже про те, яким чином покращилося. Запитання будуть потім. Але я вам хочу сказати, от сьогодні влада вважає, що всі українці сліпі. Бо Азаров сказав, хто не бачить покращення, той сліпий. Ми сліпі. Друге питання. Азаров, ви знаєте, буквально два дні тому вішав локшину на вуха працівникам одного з підприємств про те, що мінімальні зарплати вже сьогодні три тисячі двісті гривень майже. А коли чоловік йому сказав, у мене півтори, він каже, а ви не повний робочий день працюєте. Він каже, та ні, повний, вибачайте. Він каже, ні, не повний. І перейшов на іншу тему. Товариство, сьогодні я був, до речі, на Кіровоградщині в одному з райцентрів, де поруч зі мною проводив зустріч Нестор Шуфрич. І ще один видатний спікер партії регіонів. Це людина, знаєте, яку два роки тримали десь у підпіллі, а потім витягли, а він як платівка, знаєте, заїжджена. Одне й те ж починає розказувати. Розповідає людям, що цукор дешевий, що життя покращилося і таке інше. Так оце послухати про покращення життя пригнали. Чоловік триста, напевно. Всі працівники бюджетної сфери. Але потім йшли із цієї зустрічі, тримали кульки, помаран... це, перепрошую, не помаранчеві, а білосині, там, де партія регіонів, казали, оце кульки, оце надувательство, яке влада із нами робить, бо каже, що наше життя покращиться. Повірте мені, і вони тримали дулю в кишені і казали, ми вас підтримуємо. А туди пішли, бо не хочемо втратити роботу. Так от, товариство, я думаю, що і для вас, і для нас, і для всіх людей, яким не байдужа доля України, питання номер один на цих виборах – подолання і знищення режиму Януковича. Усунення Януковича від влади, ліквідація наслідків його правління і недопущення реваншу диктатури олігархії, яка сьогодні буйним цвітом розцвіла в нашій державі, яка сьогодні знищує нашу країну. Ми справді сьогодні, і це не пафосні речі, опинилися на межі втрати нашої держави, як такої, навіть за формою. А окрім того, ми дуже чітко усвідомлюємо, що партія регіонів і Янукович будують країну жебраків і олігархів. Якщо ми хочемо бути рабами, то відправна точка – це післявиборчий період. Якщо ми дозволимо узурпувати владу цій банді регіонів і надалі, то ми на завтра можемо не мати країни.
Усвідомлюючи цю відповідальність, «Свобода» ще понад рік тому в рамках Комітету опору диктатури, до створення якого ми долучилися і взяли активну участь, почали активні консультації і співпрацю з іншими опозиційними силами. І ми домовилися про спільну стратегію участі у виборах дві тисячі дванадцятого року, двадцять восьмого жовтня, у виборах до парламенту, до Верховної Ради. В чому проявляється ця стратегія, спільна е, стратегія участі в виборах? Ви знаєте, є двісті двадцять п'ять округів мажоритарних, виборча система, знову повернулися ми до змішаної. За мажоритарною системою обираємо двісті двадцять п'ять депутатів. На мажоритарних округах є лише один переможець на кожному окрузі. На кожному з двохсот двадцяти п'яти округів буде переможем, переможцем той, хто набере найбільшу кількість голосів. Саме тому ми домовилися із нашими партнерами з «Батьківщини», Фронту змін, Руху, Народної самооборони Гриценка, е, е, уд-, ні, удару ні. Ми також домовились Народна самооборона. Власне кажучи, усі ті партії, які об'єдналися під брендом «Батьківщина», а також «Свобода», ми домовилися. Єдиний узгоджений спільний кандидат по всіх двохсот двадцяти п'яти округах. Ми цих домовленостей досягли на початку виборчої кампанії. Ми виставили на всіх двохсот двадцяти п'яти округах узгоджених кандидатів. «Свободі» дісталося тридцять п'ять мажоритарних округів, нашим союзникам з «Батьківщини» дісталося сто дев'яносто. Зважаючи на те, що там сім політичних партій, приблизний баланс є. Ми виставили тих кандидатів, «Свобода» виставила тих кандидатів, у яких на сто відсотків впевнена, в яких гарантує, що вони будуть опозиційними депутатами, які ввійдуть у нашу опозиційну більшість. Те ж саме стосується і наших союзників із «Батьківщини», це їхня відповідальність, там, де є їхні квоти в Одесі, я так розумію, це якраз квота наших союзників, вони виставляли єдиного узгодженого кандидата. У нас немає взаємопоборення. Ми намагаємося не розпорошувати голоси людей, які хочуть обирати опозицію і боротися з режимом Януковича разом з нами. І ми знаємо, що це правильна формула успіху. На превеликий жаль, якщо ви вже зачепили е, удар, можу сказати одне. Удар так само на початку е, нашої розробки спільної стратегії брав участь у цих перемовинах, але одноосібно з власної ініціативи вийшов з цих перемовин і, на превеликий жаль, ви знаєте, виставив по усіх двохсот двадцяти п'яти округах своїх кандидатів. Я вам чесно скажу, значна кількість цих кандидатів, вона сьогодні має рейтинг виключно завдяки особистому рейтингу боксера Віталія Кличка. Мало хто знає цих кандидатів, але вони, на жаль, сьогодні відтягують певну частину голосів від опозиції. Ми дуже хотіли, аби Такого не сталося, аби це не підігрувало висуванцям від партії влади, самовисуванцям, не знаю, як в Одесі, але, наприклад, в центрі України, на моїй рідній півночі, Сумщині і навіть у Києві вони дуже соромляться бренду партії регіонів. Вони не виставляють себе як представників партії регіонів, а вони йдуть як самовисуванці. Хоча кожен знає, хто представляє владу, і партія регіонів просто сьогодні не є популярною, за неї ніхто не хоче голосувати. Тому вони намагаються вводити людей в оману, вводити людей в облуду. І от для того, щоб не підігрувати цим кандидатам, ми хотіли все ж таки узгоджених кандидатів. Свобода і Батьківщина про це домовилися. Інша частина наших домовленостей стосується пропорційної системи виборів, бо половину парламенту ми будемо все ж таки вибирати за партійними списками. І на відміну від мажоритарної системи, за партійними списками переможців може бути кілька. Кожна партія, яка набирає п'ять і більше відсотків голосів, вона долає прохідний бар'єр, відповідно може вважатися переможцем, правда? І в зв'язку з цим Свобода та Батьківщина домовилися іти до парламенту двома паралельними виборчими списками, двома колонами. Чому ми домовилися йти двома колонами, а не однією, так як е, дуже часто лунають запитання у виборців, з якими ми зустрічаємося? Все дуже просто. Ми провели дослідження і зрозуміли. Є виборець, який голосує виключно за Свободу. Є виборець, який не піде голосувати на виборчу дільницю, якщо Свобода зіллється з Батьківщиною в один єдиний список. Таких виборців близько сорок відсотків. І навпаки, близько п'ятнадцять відсотків виборців Батьківщини, вони сприймають Турчинова, вони сприймають Яценюка, вони сприймають інших представників ліберально-демократичного крила, але категорично не сприймають, наприклад, там Тягнибока чи Мірошниченка, чи вашого Кириленка, який також є дев'ятим номером нашого виборчого списку. Ми зрозуміли, якщо ми зливаємося в один єдиний список, можемо розраховувати на виборах на двадцять вісім — двадцять дев'ять відсотків голосів, тому що це єдиний удар кулак опозиції, саме Батьківщини і Свободи. Якщо ми йдемо двома колонами, щонайменше, і я впевнений у цьому, ми можемо претендувати на тридцять п'ять — тридцять шість відсотків, а можливо і більше. Запам'ятайте мої слова, ми ці відсотки отримаємо. Тобто сьогодні кожен відсоток на вагу золота. Сьогодні кожен відсоток – це один, два, три, а можливо десять штиків депутатів опозиційних, які будуть цементувати опозиційну більшість і будуть наближати режим Януковича до кінця. Саме тому цей формат участі в виборах оптимальний, і завдяки цьому формату участі в виборах ми впевнені, з вашою допомогою ми зможемо набрати опозиційну більшість. Ми домовилися не лише про спільну стратегію участі в виборах, але ми домовилися про те, як будемо працювати у парламенті. Ми домовилися прийняти низку найважливіших питань, без яких ми не знищимо режиму Януковича, без яких ми не усунемо його від влади. Питання номер один – питання імпічменту президента. Ви знаєте, Янукович сьогодні узурпував повністю Янукович, дякую. Янукович сьогодні повністю контролює парламент, повністю контролює уряд, він контролює суди, контролює міліцію, контролює прокуратуру, нацбанки, він є узурпатором. Сьогодні він має ті повноваження, які Конституція України йому не делегувала. Йому цих повноважень не делегував жоден виборець. Навіть той, який за нього колись голосував, а сьогодні розчарувався. Він є сьогодні узурпатором, і для того, щоб цього узурпатора прибрати від влади, треба закон про імпічмент президента. Ми домовилися, що ми його приймемо із нашими союзниками. Закон про імпічмент президенту приймається простою більшістю голосів. Ця більшість голосів, ми впевнені, буде, і ми його реалізуємо. Це питання номер один. Питання номер два. Висловлення недовіри і відставка в повному складі у відставку уряду Азарова, Тігіпка, Табачника. Питання номер три. Ми обов'язково домовилися у парламенті встановити відповідальність, кримінальну відповідальність за голосування чужими картками. Ми знаємо, як встановити систему. Ми знаємо, як встановити систему, яка буде передбачати особисте голосування кожного депутата. Це дуже просто. Це кожен школяр знає, кожен студент. На комп'ютерах, ноутбуках є проста система. Відбиток пальця. Якщо депутати будуть голосувати відбитками пальців, запевняю вас, у парламенті не буде ні олігархів, ні бізнесменів, ні домогосподарок, ні масажисток, коханок, водіїв чи кухарок когось із олігархів. Там будуть професійні політики, які будуть писати закони, які будуть особисто присутніми в парламенті і будуть голосувати особисто. Кримінальна відповідальність за те, що голосуєш за когось. Оце те, що ми обов'язково домовилися, обов'язково реалізуємо. Ми вважаємо, що ми маємо скасувати обов'язково будь-яку недоторканність. Не лише депутатську, але і президента, і суддів, усіх.